З початку цьогорічного купального сезону на водоймищах Кривого Рогу загинуло шестеро людей. Сім життів вдалося зберегти, повідомляють криворізькі фахівці з Державної рятувальної служби. Аби попередити нещасні випадки на воді, рятувальники вдаються до різних способів. Один із таких – практичні заняття безпосередньо з відпочивальниками. Співробітники Ем Ен Ес розповідають громадянам про небезпеку купання у невстановлених для цього місцях.
Особовий склад роз'яснює людям, що купання можна проводити тільки там, де є спеціальна служба порятунку на воді. Агітацію проводимо в такий метод. Вивішуємо таблички, в яких написано, що на даному водойомі заборонено купатися, а також роздаємо листівки, в яких описано елементарні правила поведінки на водних об'єктах.
На дворі спека, і рятуватися від неї багато хто прагне біля води. Рятувальники ще раз нагадують кожному, хто прагне прохолоди на березі річки. На воді треба відпочивати з розумом.
Если вы употребляли спиртные напитки, в воду вам уже заходить запрещается. Если вы отдыхаете с детьми, также не оставлять их без присмотра. И если они не умеют плавать, не запускать их в воду на глубину глубже ихнего пояса. Также не прыгать с неустановленных для этого мест, то есть с катеров, лодок, с мостов, с подмостков.
Водоймищ у Кривому Розі є чимало, проте рятувальники наголошують, купатися можна лише у двох місцях, спеціально для цього пристосованих. Сертифіковані, обладнані для купання лише пляжі на сорок четвертому кварталі та на мікрорайоні Південного гірничо-збагачувального комбінату.